Всім привіт-привіт! Сьогодні робила таку своєрідну ревізію своїх живців, які вкоріняються, стоять на вкоріненні у мене. Дорізала деякі живці по ваших замовленнях, перевіряла, там доливала водичку, кому необхідно, підливала живці, які вже ростуть у торфі. Ну, тобто така рутинна робота з рослинами, які стоять у мене на вкоріненні або які там уже підростають. Вибрала кілька рослин, які зараз потребують пересадки, висадки у торф. Якщо ви не знаєте щодо того, які методи вкорінення я використовую, кілька днів тому я знімала відео на цю тему, можете заглянути на канал і трошки нижче проглянути. Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Так, вибрала кілька живців, які потрібно зараз уже висаджувати в торф, і два живці у мене потребують уже перевалки із торфу у трошки більший об'єм. Поясню, чому я їх зараз, наприклад, не продаю, а хочу трошки підростити. Так, перш за все, давайте будемо висаджувати, певно, таки ж із водички. Ну, для прикладу, кого ми візьмемо, це ось у нас, наприклад, так, видно вам, так? Сорт Т А Еммануель. У мене ось так ось. Вкоріняю я у водичці. Ось, і вже в Еммануельки ось такого плану корінчики. На такій стадії вже цілком можна висаджувати рослинку у торф. Так, яким чином я вчиняю? У мене тут ось трошки є водички, так, видно, так? Тобто я її навіть не виливаю. Зараз, секунду, трошки тут розгребусь. Я беру торф. А, так, молоді рослинки, живці я саджаю в торф Класман Т С один, це для розсади. Не питайте, де купую, купую там, де дешевше. Тобто вбиваю в інтернеті різні сайти, різні платформи, де знаходжу дешевше, там і купую. Я купую мішки по сімдесят літр. А можна купувати, здається, там по літр, по дві, але тоді ціна за літр іде, ну, дорожче. Тобто навіть на тому ж O L X можна знайти там по літражу а, продають. Так, тобто таким чином беремо цей же стаканчик. Якщо водички трошки, я її не виливаю. Якщо там води, наприклад, пів стакана, тоді її все ж таки потрібно вилити. І додаю туди торф. Таким чином. Так, тоді ставлю рослинку. Так, вам видно, так? І вже тоді торфом засипаю. Не трамбую, так трошки пристукую. Торф у мене вологий, але вологий ледве-ледве.
Ось таким ось чином. Тут трошки зверху можна прижати торф чисто для фіксації. Також для фіксації можна ставити палички, тобто шпажки. Так, відставляємо поки що. Далі наступний, для прикладу, це у нас хто? Грація Лебедине озеро. Тут ось корінчик у неї малесенький, бачите? Але він щось уже такий малесенький доволі давно, крім того, ось тут уже теж йдуть зачатки корінчиків, такі ось біленькі. Надіюсь, вам видно. Тому я її також висаджу, тому що в водичці вона далі не хоче рости, висаджу її у торф. Таким же чином поміщаю акуратно, щоб корінчики, які вже є, не зламати. Не обов'язково повну, наприклад, там повен стаканчик торфу насипати, скільки бажаєте. Можна висаджувати такі малесенькі у рюмочку, потім перевалювати в більший об'єм. В принципі, не принципово. Так, відставляємо. Далі наступне це у нас Ягаршус фалей. Фалей вже ось такі ось корінчики, тому його однозначно вже треба висаджувати. Коли сам живець по собі високий, так, оця ніжка, тоді його можна е, глибше заглибити, так, і він не буде так хитатись. От, наприклад, цей вже практично не хитається. Так, а мановелька в неї, е, якби сам живець коротенький, а листя в неї довге, і вона буває, що просто перехиляється. Так, наступний у нас хто тут? Так, це на замовлення Сонгеоль. Гуеоль, Гуоль. Не знаю, як вірно. Теж уже ось такі ось корінчики. Ось тільки ось калюсу у нього, не знаю, якийсь такий дивний живець. Аж потріскався. Можливо, сорт такий. Це, до речі, перший живець цього сорту, який я вкоріняю. Буду бачити. Так, ставимо, засипаємо. Легесенько, легесенько прижимаємо і все.
Підставляємо. Так, і останній з тих, що необхідно висадити, це Apple Blossom Rosebud. Ось такі ось у нього корінчики вже можна висаджувати. Бачите, який довгенький е, цей черешок. Це сорт, в принципі, ось такий ось сорт Apple Blossom. Я його теж недавно в відео шортс показувала. Живці у нього дуже великі, такі довгі, але це не означає, якщо довгий живець, що це він якийсь там. Водички тут, дивіться, надто багато, тому трошки зливаю. Якщо дуже довгий живець, то це він означає великий. Просто міжвузля в них великі в цих сортів, ось цих старих розебудів. Ось, але це зовсім не означає, що там він якийсь там кращий, не знаю, чим, чим інші. Треба рахувати кількість міжвузлів або кількість пар листочків, якщо вам так, наприклад, легше зрозуміти. Так, все. З цими ми закінчуємо. Далі будемо висаджувати ось такі ось рослинки. Це у мене Ю В Візантія. У неї вже така ось розвинена, хороша коренева система. Її потрібно збільшити об'єм. В принципі, такий живець вже можна і продавати, але мені, наприклад, у неї не подобається кущик. Він ще надто маленький. Сорт не з дешевих, тому я би хотіла так, щоб мої покупці були задоволені. Якщо вони придбають дорожчий сорт, то щоб вони розуміли, за що вони платять ці гроші. Так? Тобто корінчики – це добре, але, звісно, ще й бажано, щоб був гарний кущик. Не всі сорти, звісно, можуть ростити гарні кущики, деяким, щоб їх наростити, там потрібно, не знаю, півроку ростити. Ось, тому е, не у всіх це буде і не у всіх це виходить. І це не лише мене стосується. Тобто це залежить від сорту. Але я знаю потенціал Ю В Візантія і знаю, що вона може наростити гарний кущик. Вона вже почала гарні новенькі листочки ростити, але е, якщо я залишу її в цьому об'ємі, бачите, вона вже кільцюється. Е, корінчики почнуть старіти. Ось. А є моє якби, розуміння того, що чим е, краща коренева система, тим швидше і гарніше наросте цей кущик. Якщо її так залишити, так, вона не буде тратити сили на розвиток кореневої системи. Ось, але тоді і е, сили ростити гарний кущик у неї такої не буде. Ось, тому я хочу перевалити. Так, і наступний це Pink Pandora. Теж вже бажано її перевалити. Вона в мене буде йти для подарунка, але ще вкорінюються інші рослини, які теж хочу подарувати хорошій людині. Ось, тому е, поки що не буду її мучити, скажімо так, маленьким об'ємом. І хочу її пересадити, щоб поки інші вкоріняються, вона собі спокійненько теж росла і мала місце. Е, дорослі рослинки.
Це, можна сказати, вже дорослі рослинки, так буде. Я саджаю у е, торф Дюрпета Профі. Дюрпета Профі Мікс два. Теж купую, ввожу в інтернеті і купую там, де знаходжу по вигідній ціні для мене, або, наприклад, з безкоштовною доставкою. Тобто не, не питайте, де саме я купую. Ви просто знайдіть, де вам вигідніше купити, наприклад, без доставки і ціна де дешевше і тому подібне. Так, висаджувати ці рослинки я буду вже у більшенькі стаканчики. Так, принесла е, горщичок, це для Юва Візантія нуль п'ятдесят п'ять літра. Тобто з двохсот грам стаканчика пересаджую нуль п'ятдесят п'ять літра. Е, Дюрпета Профі Мікс, трошки то, е, перліту, верніше, додаю. І вже можна на такій стадії додати трошки осмокоту. Буквально кілька гранул. Так, це назад. До речі, щодо осмокоту, я його додаю зазвичай в основному вниз або всередину горщика. Він працює у вологому торфі. Якщо ви поливаєте лише через низ свої рослини, то вам просто немає сенсу їх додати наверх. Торф, вірніше, не торф, а гранули ці будуть просто там без толку, скажімо так, лежати, якщо навіть і не шкодити. Тому, якщо ви поливаєте через низ, або, наприклад, якщо ваші рослини часто пересихають от у верхньому шарі, там влітку, то краще додавте цей осмокот униз або всередину горщика. Наверх його додати не потрібно, він там буде просто безкорисливий, якщо не шкідливий. Так, дістаємо рослинку. Запис іде, так, чудово. Так, тут можна трошки ось так ось корінчики розправити, бо вони вже, скажімо так, надто заплелись. Це, напевно, навіть отак ось ми знімемо. Ці ось кілечка трошки розправити. Так, таким чином. Так, сюди я вже занадто багато кинула по висоті. Ставлю. І ось так ось додаю по краях торф. Протрушуємо. Коротше кажучи, нічого складного, я думаю, всі бачили, знають і вміють. Але просили показати, тому показую. До речі, багато дівчаток, які дивились мій канал, коли я ще орхідеї свої знімала, <laughs> зараз теж е, через моє відео запали, скажімо так, на е, пеларгошки. Ось, і тому просять так, скажімо, <laughs> майстер-клас, хоча у мене і досвіду як такого менше двох років. Ось, але Коротше кажучи, маю вже і клієнтів серед дівчат, які захоплюються орхідеями. Так, і для Pink Pandora взяла ось такий ось стаканчик, це буквально, мабуть, я не знаю, грам триста, так, якийсь там йогурт був чи щось такого плану, чи якесь капучино колись хтось купляв. Так, теж кілька гранул осмокоту. Так, Пандора. Так, тут, ось, бачите, не таке ось заплетене, тому не треба там сильно ворушити, чуть-чуть, чуть-чуть капелечку, буквальненько. Надіюсь, так видненько вам. Ось така коренева, теж поміщаємо просто в стаканчик, засипаємо по краях. Ой. В ідеалі, до речі, не сказала, щоб оці ось стаканчики так маленькі, так, коли ви пересаджуєте живці, щоб ваші живці були е, практично сухі. У мене вони трошки вологі, бо я їх вчора поливала, але ну, я насправді пересаджую, коли маю час пересаджувати, тому що з моїми дітками це добре, що ось серед ночі хоч сплять. От, тому, тому так. Ось в ідеалі, щоб стаканчик оцей двісті грамовий, так, з торфом і живцем був сухенький, ви пересаджуєте вологий ґрунт, ось цей ось так, наприклад, і коренева система, вона буде тягнутися до вологи, тобто вона буде розростатися у вас скоріше. Але, чесно кажучи, я особисто великої різниці не помітила. Багато раз ось так ось сажала, як я зараз сажаю, тобто коли маю час і дуже на швидку руку, і все прекрасно росте. Головне не заморочуватись і не замучувати ваші рослини різними там підкорпками, поливами. Тобто до всього потрібно підходити з розумом. Ну, ось і все. Ось так ось виглядають рослинки. Будемо спостерігати за вами, як вони будуть рости. Надіюсь, відео було корисним, цікавим. Підписуйтесь на Viber групу. Посилання залишаю зверху. Там можна спілкуватись між собою, ділитись фото цвітіння ваших красунь. Ем, також там є список сортів, які я маю. Можете замовляти у мене рослинки, якщо у вас є таке бажання. Надіюсь, відео було корисним. До нових зустрічей! Бувайте!